Єврейська спільнота увіковічнила пам'ять доброї та порядної людини, колишнього очільника єврейської громади та товариства в'язнів нацизму Леоніда Шмулевича Брехмана. Леонід Шмулевич був шанованою людиною, тому, аби вшанувати його пам'ять, на захід прийшли всі члени громади, друзі та знайомі, приїхали колеги з Польщі, громадської організації «Християни за Ізраїль».
Уважаемые жители нашего города, члены еврейской общины, мне очень приятно, что среди лиц, среди присутствующих гостей я вижу не только евреев, а людей, которые глубоко уважали и пришли почтить память нашего родного человека, близкого, человека, который создал эту синагогу, Брехмана Леонида Семеновича.
Леонід Брехман – почесний громадянин Могилева-Подільського. Це визнання йому присвоєно нещодавно, шкода, що посмертно. Елла Требіч подякувала міській владі за такий крок заслуженого визнання та вручила заступнику міського голови Віталію Кригану подяку від єврейської громади.
Я дійсно вдячний долі за те, що вона мене звела з цією людиною, я багато чому в нього навчився, в першу чергу витримки, такого, знаєте, мудрого такого слова. Я думаю, що ця посмертна нагорода – це саме менше, що ми могли зробити для пам'яті Леоніда Семеновича. Але вона є, вона буде, ми його пам'ятаємо.
Добра пам'ять про Леоніда Шмулевича, як і його добрі справи, живуть і будуть жити. Про це говорили на відкритті меморіальної дошки. Зокрема, згадував співпрацю з могилів-подільським колегою голова польської організації «Християни за Ізраїль».
В Иерусалиме, в Яд Вашем, знаменитые слова. Написано, кто сохранил одну жизнь, так как бы сохранил весь мир, правда? И мы благодарны Господу Авраама, Исаака, Якова, что так свел нас, нас как общество Шалом из Польши и Леонида Семеновича вместе, что мы много лет вместе помогали сохранять жизнь еврейской общины здесь, в Могилев-Подольском, через практические дела, через посылки, через э, столовую здесь, что у нас Леонид Семенович в светлой памяти будет, мы будем его помнить на всю жизнь, то, что он сделал здесь, то, что мы вместе сделали, то, что мы друг от друга могли учить.
Вдова Леоніда Шмулевича Брехмана спільно з його правонаступником Елою Требіч відкрила меморіальну дошку на приміщенні синагоги, яку він, власне, і започаткував. Українською та на івриті викарбовані слова про вічну пам'ять та вічне життя. А ще про добрі справи, які залишаються після кожного з нас, хто жив по совісті та по честі, так як Леонід Брехман.